Привіт! Сьогодні ми дізнаємось, як швидко стати астрологом. І так, розпочнемо. Перед нами ось карта. Вона будується в будь-якому онлайн-процесорі. Вам потрібно знати просто свою дату народження, місце народження і час народження. Ви будуєте ось цю карту, вам вона будується. І далі я вам покажу, буду підсвічувати. Це ось перший дім, другий дім, третій дім, четвертий дім, п'ятий дім і так далі. Всього дванадцять домів, дванадцять сфер життя людини. Як дізнатися, який ви знак зодіаку по ведичній астрології? Це вам потрібно для того, щоб я планую робити астропрогнози для знаків зодіаку згідно ведичної астрології, хто ви по знаку зодіака. Це дуже важливо. І ось ми бачимо карту, і ви будете бачити там циферки в кожній, в кожному домі. Кожна цифра відповідає знаку зодіаку. Так як знак зодіаку починається з Овна, тому ми дивимося згідно з послідовністю знаків зодіака. Одиничка – це Овен, двійка – це Тілець, трійка – це Близнюки, четвірка – Рак, п'ятірка – Лев і так далі. Послідовність ця всім відома, вона для всіх однакова і незмінна. І е, тут ми бачимо, що карта починається з одинички, тобто з Овна. Така класика. Я ще швидко скажу основні значення сфер життя. Перший дім – це ви, ваше здоров'я, ваш характер. Другий дім – це ваше обличчя, ваша мова, ваші батьки, сім'я ваших батьків. Третій дім – це дім ваших зусиль, хобі, ваші, там, можливо, таланти можуть проявитися. Четвертий дім – дім вашої мами, вашого внутрішнього щастя, вашого дому. П'ятий дім – дім дітей, ваших проєктів, інтелекту. Шостий дім – дім боргів, ворогів, хвороб. Ще є інші значення, але це такий не дуже якби, позитивний дім. Сьомий дім – це дім партнерства, партнерства ділового, партнерства як ваш чоловік, як партнер. Восьмий дім – дім трансформації, достатньо складний також дім, дім езотерики, дім якихось різких змін в житті. Дев'ятий дім – це дім батька, вашої віри, дім гуру, дім вашого вчителя. Десятий дім – це дім професії, вашої дхарми, те, чим ви можете займатися в житті, Одинадцятий дім – це ваш успіх, ваші друзі, старші родичі. Дванадцятий дім – це також вважається складним домом. Дім, який уособлює в собі ізоляцію, закриті установи, типу лікарень, в'язниць, усамітнення, а також витрат. Є й позитивні також значення, але це більш глибше треба дізнаватись. Ось коротко я вам розповіла про те, як можна дізнатися, хто ви по знаку зодіака згідно ведичної астрології, і коротко про значення домів. Побудувати свою карту можете в будь-якому безкоштовному процесорі, який ви можете знайти на просторах інтернету. А питання, як же можна стати легко, швидко астрологом, відповідь ніяк. Потрібно прикласти дуже багато зусиль, часу. Ось я навчаюсь уже три роки, і я думаю, що буду навчатися, в принципі, астрологію розвивати, і в собі більше здобувати знань, глибше, думаю, все життя. Але ви можете ось уже використовувати ці знання, які дала. Тому будуйте свою карту, пишіть, хто ви по гороскопу. Якщо у вас щось не виходить, пишіть в коментарях, я вам побудую карту і скажу, хто ви по знаку зодіака, без питань. Також в Instagram мені пишіть, я залишу посилання в Instagram в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, буду вам дуже вдячна. Дякую всім, до побачення.